Усім привіт! Сьогодні буде незвичайна тема. Тема конфлікт з Ru ball ом і UA ball ом. Якось на днях я випустив відео, де я кажу, що я круче Ru ball а. А по-перше, як? Ну, це можна сказати відео. Я тепер хочу зайнятися таким вопросом. Хто це все почав? Перше, все це почав Ru ball, хейтивши UA ball а і знаєте, що мені саме інтересне? Що у розбіру у містера Кіллера він побачив, що один чел йому накрутив 400 та підписників. І якщо він ще накрутив 9500, то ми вже знаємо, що може він накрутив з допомогою того його друга, а той друг Раша Бол. І знаєте, що я впутався в цей конфлікт? Як я впутався, це відомо всім. На днях я в то відео я хотів якось, ну, сказати, як всі блогери українці кажуть, що UA ball круче. І я той українець, який впутався в цей конфлікт. І все. І, ну, коротше, і цей конфлікт мені тепер іде повномасштабна війна в Ютубі. В Ютубі, Карл. То есть в Ютубі вже йде війна. То есть ми привикли, що є лише війни в світу. А ні, це майже війна, як в Ютубі. То ще він може як? Я впутався для цього в це, щоб бути за сторону, ну, UA ball а, бо ми всі дуже хочемо зробити колаб. Ну, як всі, ну, містер Кіллер і багато хто іншого, як і я. Ну і І чому не зробити про це відео, щоб знати, ти хто такий насправді цей. Як, ну, хто такий насправді такий Ru ball. Він просто чел, який використовує одного чела, щоб накрутити підписників і щоб багато хайпа його зробило. І якщо це би не замітив кіллер, містер Кіллер, то все би всі не знали, хто такий насправді цей Ru ball. І насправді це просто мошенник, який зробив собі канал, який накручує собі підписників. І якщо він різко перегне UA -ball, то це він просто накрутив собі підписників. І все, таке коротке відео. Дякую за перегляд і всім пока.